Ваше ставлення до функціонування в місті Чернівці районних рад. Зараз багато про це говорять, пишуть. От ваше бачення цього проблеми.
Моє особисте бачення полягає в наступному. Там насправді виходить не дуже велика економія по бюджетних коштах. А депутати районних рад, а їх в місті є близько ста, багато з них роблять свою роботу. На жаль, немає знову ж таки механізму по відкликанню депутату, депутатів. Якщо ми говоримо за міську раду, обрали шістдесят депутатів. Працюючих з них, які ходять на комісії, виявляють, проявляють якусь ініціативу, зустрічаються з людьми, ведуть прийом громадян, ну, в кращому випадку двадцять. сорок обралися і забули про свій округ, про людей, про політичну силу, яка їх висувала, про все. Про будь-яку відповідальність, рішають свої питання, ходять, періодично голосують, як їх попросять, щось за це отримують. Це саме стосується і районних рад. А навантаження ж то є. Тобто є люди, яким треба звернутися, покликати депутата, щоб він там е, трошечки підштовхнув чиновника. Тому депутати районних рад роблять велику роботу, і це є певна школа для того, щоб я бачу по нашій політичній силі, по фронту змін, що хлопці молоді, які прийшли, стали депутатами районних рад, вони за декілька років, дійсно, ті, хто працюють, вони вже можуть бути підготовленими, ініціативними депутатами міської ради і приймати рішення працювати з людьми. Але в випадку ліквідації нам необхідно чимось це замінити. Е, я бачу єдиний шлях – це розвиток органів самоорганізації населення. Це, власне кажучи, то, чим, на чому, ну, де не допрацював Микола Трохимович Федорук. Якби в Чернівцях були розвиті, живі, працювали органи самоорганізації населення, будинкові, вуличні комітети, квартальні комітети, його ніхто ніколи би не зняв. Це не розвивалося в результаті механізму захисту обраного голови, я говорю не тільки про нього, про любого, не було.